Якщо заголовок цього відео трапиться на очі якомусь малоосвіченому священнику, він скаже, що це, мовляв, якась нова єресь, позаяк у Євангелії нічого не сказано про те, що Христос скасував якусь заповідь, а сказано навпаки: я прийшов не скасувати закон, а сповнити його. Насправді в останньому випадку Христос натякає, що у Старому Заповіті міститься безліч пророцтв про Нього, які виповнюються разом із Його першим приходом. Проте, якщо уважно читати Євангеліє, то стає помітним, що одну із 10 заповідів Старого Заповіту Ісус Христос таки скасовує у тій редакції, в якій вона існувала. І йдеться саме про третю заповідь, за скасуванням якої стоїть важлива і доволі цікава історична таємниця. Той, хто читав Євангеліє, пам'ятає, що в багатьох випадках Христос зцілював недужих у суботу, чим викликав велику неприязнь фарисеїв та інших, особливо релігійних юдеїв. Усім їм здавалося, що Христос намагається ігнорувати третю заповідь, яка вимагає вшановувати суботній день утриманням від будь-яких дій, окрім молитви та читання Тори. Ця заповідь має таке своє обґрунтування у книзі Буття. І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він робив, і спочив в день сьомий від усіх справ своїх, які чинив. І благословив Бог сьомий день і освятив його, бо в нім відпочив він від усієї праці своєї, якою Бог все створив. Обґрунтування полягає у тому, що послідовникам Бога належить відпочивати від усіх своїх праць саме в суботу, наслідуючи в цьому самого Бога. Але Христос не визнав це обґрунтування автентичним, ставлячись до нього як до інтерполяції. Це помітно із Євангелія від Йоанна, де наводяться слова Ісуса Христа, промовлені до юдеїв: «Отець мій донині творить, і я творю». Розділ 5, вірш 17. Юдеї були переконані в тому, що Бог, завершивши процес творіння, відпочиває, але виявилося, що це зовсім не так. Знаючи абсолютно все, Христос далеко не все пояснює людям. А не пояснює Він те, чого вони були не готові зрозуміти із причини браку відповідних знань.
Проте Христос у жодному випадку не відступається від істини, незважаючи на те, що це викликає до нього упереджене ставлення з боку юдеїв. У книзі «Вихід» ще раз наголошено на необхідності святкувати суботу. Цитую: «Скажи синам Ізраїля, тільки суботи мої святкуйте, бо це знак поміж мною та поміж вами для ваших 12 колін». Тобто святкування субот для юдеїв стало символом їхньої єдності із Богом. Виходячи з цього тексту, деякі секти дотримуються святкування суботи, наслідуючи в цьому юдеїв. При цьому вони наголошують, що, мовляв, церква відступилася від Слова Божого, святкуючи неділю. Спробуймо розібратися в даному питанні, спробуймо з'ясувати, чому Христос вибрав неділю як день свого Воскресіння, і чому Дух Святий вибрав неділю для свого сходження на апостолів, чим остаточно скасував святкування суботи та освятив неділю як щотижневе свято. Якщо ми переглянемо сторінку української Вікіпедії під назвою «Субота», то отримаємо можливість прочитати такі слова. Розкопки дали можливість встановити наступні факти. Асиро-вавилоняни також мали день суботній. Цей день вважався у них днем примирення з богами. Цей день називався у них День Бога. У знайденому вавилонському календарі, що містить вказівки щодо жертвоприношень та свят, 7, 14, 21 та 28 дні кожного місяця позначені як дні, в які пастух великих народів, тобто цар, не повинен їсти смаженого м'яса, міняти одяг, приносити жертву, не повинен сідати в колісницю, провадити суд, волхви не повинні пророкувати, і навіть лікар не повинен доторкатися до хворого. Ось бачите, звідки з'явилася в юдеїв заборона зцілювати хворих у суботу. Під час вавилонського полону євреї запозичили від вавилонян чимало місцевих язичницьких звичаїв. Зокрема, і семиденний тиждень вони також запозичили від вавилонян, якщо раніше не запозичили його від фінікійців. І їм знадобилося внести в Біблію чимало інтерполяцій, щоб надати цим язичницьким звичаям вигляд своїх власних звичаїв, отриманих внаслідок Божого откровення. Чому ж вавилоняни саме суботу вважали священним днем, у який заборонялася всяка робота, навіть робота лікаря. Як відомо, свій семиденний тиждень вавилоняни прив'язували до планет Саптенера, тобто до семи великих космічних об'єктів, першим із яких є Сонце, а сьомим Сатурн. Отож кожен сьомий день, тобто останній день тижня, вавилоняни ототожнювали із Сатурном. На думку вавилонян, кожна планета мала своє божество. І так вважали не лише вавилоняни, але й інші народи Передньої Азії, наприклад, фінікійці та амореї, тобто західні семіти, із якими євреї мали тісні культурні зв'язки задовго до вавилонського полону. І досить цікавим виглядає той факт, що ще до вавилонського полону в юдеїв, які практикували двовір'я, тобто паралельно із поклонінням Богові Ягве, вшановували фінікійських богів, був поширеним і культ фінікійського бога планети Сатурн, який мав два ймення – Кіюн і Ремфан. Саму ж планету Сатурн вони називали зіркою Ремфана. Аж у двох місцях Святого Письма ми маємо можливість прочитати про ці речі. У Діях апостолів, розділ 7, вірш 43, читаємо слова архидиякона і першомученика Стефана, звернуті до юдеїв. Ви прийняли скинію Молоха та зірку Бога вашого Ремфана, зображення, які ви зробили для поклоніння їм. Аналогічний текст знаходимо в книзі пророка Амоса, розділ 5, вірші 26, 27. Ви прийняли скинію Молоха вашого та Кіюна, зображення ваші, зірку Бога вашого, яку ви зробили собі. У Вікіпедії читаємо, що серед біблеїстів існує спільна думка стосовно Ремфана і Кіюна як таких божеств, які мають стосунок до планети Сатурн. Хоч не всі біблеїсти погоджуються, що Ремфан і Кіюн – це одне й те ж саме божество. Із наведених текстів помітно, що планета Сатурн мала в язичницькій традиції, запозиченій євреями, своє культове зображення, об'єкт вшанування. Проте серед дослідників існують розбіжності стосовно вигляду цього зображення зірки Ремфана. Серед єврейських старожитностей початку першого тисячоліття до нової ери археологи виявили чимало статуеток фінікійського бога Решефа, інша назва якого Мекаль, убивця. Цей факт свідчить про те, що у відповідний період двовір'я було поширеним серед народу Ізраїля. Чимало євреїв і в наш час носять прізвище Решеф, але Біблія мовчить про язичницький культ Решефа серед євреїв. Це означає, що Решеф не був надто важливим для них божеством, на відміну від Ремфана. Тому треба думати, що серед єврейських старожитностей відповідної доби мало б залишитися досить багато зображень зірки Ремфана. У таких випадках найкраще звернутися до єврейських джерел. Одне із цих джерел, скрін якого перед вами, розповідає про дослідження єврейської містичної символіки єврейським професором Гершомом Шолемом. Зокрема, Шолем дослідив, що печатка Соломона зображувалася у двох виглядах у формі п'ятикутної та шестикутної зірок. Також він стверджує, що ці ж дві зірки використовувалися в декоруванні давніх синагог, розкопаних археологами. При цьому, якщо гексаграма, тобто шестикутна зірка, використовувалася і в ранніх християн, та навіть в ісламі, наприклад, на покривалі, яким загортають кабу, то пентаграма має більш вузьке застосування в етнокультурному стосунку. І тут мені пригадалося, що з початку 3 до половини 2 століття до нової ери печатка Єрусалиму також містила пентаграму, причому пентаграму перевернуту, до того ж пентаграму вписану в коло. У Каббалі перевернута пентаграма наділяється цілком позитивним змістом. Цитую відповідне джерело. Перевернута пентаграма – це Зеїр Анпін. Паралельно Зеїр Анпіном називається Тіферет, Син Божий. На основі наведеного факту в літературі поширилася хибна думка, відповідно до якої перевернута пентаграма, мовляв, є символом Сина Божого Ісуса Христа. Погодитися із цим ніяк неможливо. На відповідній підставі можна було б намагатися довести, що і число 666 також є символом Ісуса Христа, оскільки, мовляв, воно являє собою числове значення виразу із староєврейської мови.
Ха-Мелех Леїсраель, який має значення «Цар Ізраїлю». Насправді ж і перевернута пентаграма, і число 666 мають безпосередній стосунок лише до того Машиаха та царя Ізраїлю, якого чекають спадкоємці релігії фарисеїв, які не визнали Месією та Сином Божим Ісуса Христа. У трактаті окультиста Корнеліуса про окультну філософію та у книзі відомого масона Розенкрейцера Роберта Фладда «Історія мікро та макрокосма», яка вийшла у 1617 році, людське тіло у вигляді пентаграми зображене саме як мікрокосм, тобто крихітний аналог космосу. Таким чином, перевернута пентаграма зображує людину, голова якої знаходиться внизу, а ноги вгорі. Чому людське тіло середньовічна метафізика називає мікрокосмом? Тому що в добу середньовіччя збереглася антична традиція, відповідно до якої голова людини відповідає небу, тіло людини до пояса наземному світу, а нижче пояса – пеклу. Таким чином, перевернута пентаграма символізує собою намагання людини допомогти пеклу перемогти небо. При цьому слід пам'ятати, що коло – символ вічності. Отож перевернута пентаграма, вписана в коло, означає вічне торжество зла і вічну поразку добра. Ось саме тому перевернута пентаграма і стала одним із двох основних символів сатанизму, адже це його основна парадигма. Тут виникає цікаве запитання, чому саме перевернута пентаграма, вписана в коло, була печаткою Єрусалиму в період із 300 до 150 років до нової ери? Відповідь на це питання може бути лише одна. У юдаїзмі існувала таємна язичницька опозиція до пануючої релігії. Опозиція, яка чекала на втілення Бога-володаря підземного світу, як на альтернативу очікуваного на той час юдеями Месії, сина Бога Ягве. Не виключено, що значна частина фарисеїв в часи земного життя Ісуса Христа належала саме до цієї таємної духовної опозиції юдаїзму. Принаймні у відповідному контексті легко зрозуміти зміст слів Ісуса Христа, звернутих до фарисеїв.
Диявол ваш батько, і прагнете ви чинити пристрасті батька свого. Він був душогубом споконвіку і в правді не встояв, бо правди в ньому немає. А виникла ця релігійна опозиція в юдаїзмі ще в часи Вавилонського полону, або навіть ще в більш ранні часи, коли вже був встановленим культ Молоха та культ зірки Ремфана. У період із 300 до 150 років до нової ери таємна опозиція в Єрусалимі займала, очевидно, панівне становище. Звідси, очевидно, і з'явилася така печатка міста Єрусалим. Саме від вчення цієї духовної опозиції каббалісти успадкували уявлення про перевернуту пентаграму, вписану в коло, як про знак Машиаха. Окрім всього іншого, як бачите на скріні, в науці існує спроба ототожнити Ремфана Кіюна із індійським богом-володарем підземного світу Шивою. А тепер спробуймо уявити собі таку історичну ситуацію. Євреї потрапляють у Вавилонський полон. Припустимо, перед цією подією у них вже існував певний священний день під назвою Шабат, що означає спочинок. Але у Вавилоні євреї знаходяться в становищі рабів, тож чи могли б вони святкувати свій шабат саме у той день, який не збігається зі священним днем вавилонян? Безперечно, їм би довелося пристосовуватися до вавилонської традиції і перенести свій шабат на інший день, на той, який обрали для відпочинку вавилоняни. Отож навіть у тому випадку, якщо припустити божественне походження традиції святкувати шабат, то навіть тоді цей шабат не міг збігатися із вавилонським днем Сатурна, який відповідає нашій суботі. Як бачимо, свою суботу вавилоняни святкували на честь свого божества планети Сатурн, яке у євреїв-язичників ототожнювалося із Ремфаном чи Кіюном, а сам Кіюн ототожнювався із богом-володарем підземного світу, який у язичницьких культурах втілює образ диявола, що, власне, цілком кореспондується із перевернутою пентаграмою, вписаною в коло.
Отож святкування суботи стало вимушеним відступленням євреїв від власної автентичної релігійної традиції. І саме з цієї причини Христос скасував заповідь про вшанування суботи, шабату, переміщеного на день Сатурна, яким субота була не лише у вавилонян, але й і в інших давніх народів, зокрема в римлян. І саме із цієї причини знадобилося Богові шляхом численних унікальних чуд повернути людям до вавилонський шабат, який припадав на неділю. До речі, єврейське слово «шабат» і українське слово «неділя» мають близьке значення за своєю семантикою, позаяк походять від слова «спочинок» та словосполучення «відсутність діл».